Це п'ятнадцяте травня, працює медіацентр Україна «Укрінформ». Мене звати Василь Самохвалов. Розпочинаємо наш брифінг. Наш гість Ольга Трофімцева, посол Міністерства закордонних справ України з особливих доручень, координаторка Ради експортерів та інвесторів. Пане Ольго, добрий день.
Вітаю, доброго ранку чи доброго дня вже.
А, <laughs> Доброго дня. Та. А, питання дуже просте. От дивіться, зернова наша угода чи зерновий коридор. Багато різної інформації, росіяни виходять з угоди, потім кажуть, що поновлюють, поновлюють, але на якийсь певний період, з якими засторогами. Скажіть, а яка, в принципі, от ситуація станом на тут і зараз із зерновим коридором?
Дякую за питання. На сьогодні ситуація фактично, ну, за, за останній тиждень, те, що от ми бачили, провели раунд перемовин на високого рівня. В Туреччині був проведений, ми знаємо, що були двосторонні або не тільки двосторонні зустрічі і представників Туреччини, і Росії з цього питання, судячи з усього, в Москві. І ситуація, скажімо так, глобально не дуже змінилася. Ми отримуємо досить таку протиречиву інформацію, я б сказала, щодо зернової угоди і можливості її подовження. З одного боку, так, деякі, деякі джерела в російському уряді говорять, або дотичні, скажімо так, з російської сторони до перемовин по зерновій угоді, говорять про те, що, скоріш за все, Росія все-таки погодиться на подовження, чергове подовження, але всього лише на шістдесят днів. І це буде залежати від прогресу перемовин щодо іншого, скажімо так, пакетного, пакетної угоди між Росією і Організацією Об'єднаних Націй. Ось, з іншого боку, ми чуємо, продовжуємо чути і офіційні стейтменти, які говорять про те, що не бачить Росія на сьогоднішній день сенсу для себе подовжувати угоду після вісімнадцятого травня, тому що її вимоги, її умови щодо цієї угоди не виконуються. Насправді, знову ж таки, тут відбуваються, як завжди, маніпуляції, а, причому досить серйозні, тому що, знову ж, ми чуємо постійно зараз про те, що Росії хтось заважає експортувати її аграрну продукцію, чи хтось заважає експортувати її добрива. Цифри говорять абсолютно інше.
за двадцять другий рік, і що стосується експорту пшениці, частини, в тому числі краденої, до речі, і що стосується експорту добрив, все у Росії добре, незважаючи на те, що, звичайно, фінансові санкції, санкції, які стосуються страхових механізмів, ускладнюють, ускладнюють однозначно експорт для Росії, але напряму, скажімо так, якогось впливу чи заборон, чи обмежень щодо аграрного експорту, щодо експорту добрив з Російської Федерації на сьогодні немає. Тим не менш, вони наполягають на тому, що є декілька моментів, які мають стати передумовою, скажімо так, для того, щоб Росія погодилась подовжити зернову угоду. А це в першу чергу мова йде про перепідключення Россільхозбанку до міжнародної системи розрахунків SWIFT. Наскільки я розумію, тут з Туреччиною шукались от якраз ем, такі компромісні варіанти, назвемо їх так, а саме, щоб один з турецьких державних банків став таким собі посередником а в цьому сенсі. Але Росія піднімає інші питання, в тому числі питання аміакопроводу, а в тому числі і питання, до речі, імпорту техніки і комплектуючих, і запчастин до Росії, відновлення, видно, все ж таки не так добре працює імпортозаміщення, як російська пропаганда розповідає. Тому на сьогоднішній день ми маємо фактично, ну, таку підвішену ситуацію невизначеності щодо зернового коридору, тому що, ще раз, сигнали поки що є різні. Туреччина говорить, що начебто має бути, да, ось подовжена все-таки вісімнадцятого, до вісімнадцятого травня угода, але на цьому тижні, наскільки мені відомо, ніяких додаткових перемовин не заплановано. Минулого тижня ніякого конкретного результату щодо подовження зернової угоди ми не отримали.
Ну, якщо ми говоримо тоді про вісімнадцяте травня, якими є гіпотетичні сценарії розвитку ситуації і на які дати або майлстоуни ми при цьому будемо спиратися?
А, ну, скажімо так, виходячи з того, що ми маємо на сьогоднішній день, ті інформації, яка є в наявності, ми можемо сказати, що одним з варіантів буде дійсно те, що Росія погодиться на подовження роботи зернового коридору на шістдесят днів ще, для того, щоб, ну, по-перше, ми ж розуміємо, як ми бачимо вже тепер, майже, майже однозначно буде другий тур у виборах в Туреччині. Це теж, я думаю, є таким політичним, одним з політичних чинників, який впливає на те, яким чином зараз приймає рішення керівництво Росії. І використати спробують ці шістдесят днів подовження для ось такого посиленого, я б сказала, да, діалогу, для спроби все-таки домовитися про хоча б якесь послаблення чи якісь кроки назустріч Росії в тих вимогах, які вони ставлять в цих перемовинах ось щодо цієї другої складової, да, до, до пакету, який був підписаний між Росією і ООН.
Ви говорили,
А це, як на мене, найімовірніший, най, най, найімовірніший варіант. Чому? А, тому що вихід, або, скажімо так, припинення роботи вісімнадцятого травня зернової угоди ми теж не можемо виключати однозначно, а, тому що Росія все-таки є досить, як ми знаємо, непередбачуваним, а, хотіла сказати, партнером, але ні, звичайно, це ніякий не партнер. А ось, але як країна, як країна такий терорист, ми бачимо, що вона постійно діє виключно нелогічно або алогічно, да, і ем, ем, очікувати якихось провокацій чи, чи ось таких якихось негативних моментів можна завжди, незалежно, до речі, від дат і milestones. Ось тому тут передбачити от якраз такий варіант негативний не можна. Тим не менш, зрозуміло, що всі наголошують на важливості продовження зернової ініціативи, всі наголошують на тому, що вона має працювати, звичайно, не шістдесят днів, а як було б прописано в угоді висхідній, да, сто двадцять днів. І всі ці от останні тижні також показали, наскільки Росія, скажімо, не дотримується тих, тих взятих на себе зобов'язань навіть в рамках ось цієї зернової угоди. І таке припинення або односторонній вихід з цієї зернової ініціативи, з зернової угоди, ем, знову ж таки, можливий, але це буде означати для всіх, в першу чергу для російської сторони, ескалацію ситуації. І а, в цьому випадку а, вони самі собі, я сподіваюся, вони це чудово розуміють, вони самі собі ускладнять а, позицію, що переговорну позицію а, в подальшому.
ми шукали логіку тут в алогічних діях Росії, і економічну, і політичну. Скажіть, на вашу думку, наскільки взагалі вся ця історія з шантажем всього світу через зерновий коридор може бути пов'язана із очікуванням росіянами українського контрнаступу? Чи можуть вони просто насправді це тиснути на цю ініціативу суто з міркувань от, подій на, на фронті?
Не можна, знову ж таки, виключати певного взаємозв'язку, але я не думаю, що тут є якийсь а, прямий, да, ось зв'язок, що вони чекають на контрнаступи, саме тому а, давлять. Ми ж бачили, в принципі, і минулого року, а, коли такої не було там, да, загрози для них, або не, не було такого очікування нервового з їх боку а, на фронті, все одно, скажімо, відбувався такий же тиск, не менший, абсолютно такий же тиск ось щодо подовження зернової ініціативи. А, я думаю, що просто тут декілька інших факторів відіграють роль, а саме в тому числі і геополітичні. Звичайно, знову ж не забуваємо просто, що політику від економіки не можна відділити, тим більше на рівні ось якраз там регіональному чи світовому. І відповідно, я думаю, що тут Росія дійсно намагається з одного боку якісь, попри всі заяви пропагандистські, да, про те, що санкції не працюють, а ці санкції дійсно неприємно діють все ж таки на російську економіку, м'яко кажучи. І відповідно, все-таки будь-яка спроба послабити ці санкції для них, ну, є важливою і зрозуміло, що їх сторона буде це намагатись робити. З іншого боку, Я впевнена, що є і такий, скажімо, знаєте, це як, як в дитячому, напевно, садочку десь можна ці алогічні дії пояснити, да, і Росія як дитина, яка випробує певні кордони, да, ось наскільки дорослі, назвемо це так, да, учасники цього процесу будуть реагувати чи не будуть реагувати на ті чи інші речі, тому що, окрім зацікавлених, надзвичайно зацікавлених в роботі зернової ініціативи Туреччини, я завжди підкреслюю, що є ще і Китай, який є великим імпортером наших зернових олійних, якраз які постачаються морем. Відповідно, є декілька гравців, які, скажімо, ну я впевнена, також в діалозі знаходяться з Росією щодо того, як має далі процес розвиватися з зерновою ініціативою.
Давайте послухаємо запитання з залу.
Так.
Доброго дня, Анастасія Кравченко, Укрінформ. В мене таке питання: от якщо буде найгірший варіант і Росія вісімнадцятого травня каже: все, ми, ми виходимо з угоди, ми не хочемо ніяких переговорів, все таке інше. Що можуть робити партнери, що може робити Україна? Чи буде, наприклад, продовжувати ходити судна, як це було в лист-, там, в листопаді, да, коли Росія вийшла, потім зайшла, але фактично, ну, коридор якби працював.
Так.
Е, тому що я, наприклад, сьогодні бачила новину, що в ООН не мають, ну, в ООН заявили, що вони не мають е, якогось плану на оце, на випадок того, що Росія вийде. От, дякую.
Так, дякую за запитання. Так, по-перше, у нас був прецедент в листопаді минулого року, коли Росія начебто вийшла, і, якщо чесно, то зерновий коридор навпаки запрацював набагато краще і ефективніше, тому що припинився ось цей саботаж якраз російських представників в координаційному центрі, так, і це, напевно, викликало полегшення як у турецької сторони, так і української сторони, тому що стало легше працювати. Але що стосується ситуації зараз, зрозуміло, чому немає плану, в принципі, я можу собі уявити, тому що це, знаєте, як подивимось, як буде, і в випадку з Росією це дійсно дуже важко, ну, якийсь план вибудувати, тому що, ще раз, цей рівень непередбачуваності і рівень алогічності якихось вчинків, кроків і так далі, він, ну, просто іноді, скажімо так, багато кого вражає, так, не тільки, не тільки представників ООН, тому тут з планами дійсно досить важко, але що може статися, як, в принципі, самі, до речі, представники Росії заявляють, що цікаво, що, по-перше, це, ну, можливо, буде декілька днів, але потім все одно Росія повернеться до цієї угоди. Це один з варіантів, тобто фактично, як було ось в листопаді місяці. А другий варіант, ну, якщо це дійсно станеться, якщо Росія в односторонньому порядку скаже, що ні, от ми виходимо з цієї угоди, вони говорять про те, що так, тоді ми не зможемо забезпечувати, без, ми не зможемо забезпечити рівень, достатній рівень безпеки, да, ось цих комерційних кораблів з продукцію, які заходять в Україну. А відповідно, звичайно, це підвищить ризики з точки зору такої та військової. Ми не знаємо, що це, що це може означати, що Росія за якимось своїм там власним бажанням, оце є підозрілий, це є непідозрілий корабель, ми будемо його атакувати чи не будемо атакувати. Я відверто скажу, я особисто не дуже все-таки вірю в те, що Росія, Росія буде готова, да, ось якраз на такі якісь прямі атаки, військові атаки в морі комерційних кораблів, тому що, по-перше, в основному це флот не український, а це флот інших країн, того ж там Китаю, Туреччини переважно і так далі, тому подібне. І це буде, ну, ще раз, досить таким серйозним прецедентом, який закриє дуже багато дверей, да, для, ну, будь-яких дипломатичних рішень після цього. Тому я думаю, що на таку, ну, це вже, знаєте, як такий надзвичайний рівень ескалації в цьому випадку буде. Робити якісь провокації, як було це знову ж на відразу після підписання зернової угоди, обстріляти інфраструктуру чи просто а, десь а, вистрілити у напрямку, але, скажімо так, не, не, не влучити, да, такі речі, ну, звичайно, це можливо, але все це ставить під загрозу роботу, звичайно, тому що, ну, ми ж розуміємо, що це мова йде про людей, про екіпажі, які знаходяться на цих кораблях, мова йде про багато речей, і, відповідно, звичайно, це все призведе до такої додаткової напруженості. А відповідно, я дуже сподіваюся, що, як би це, знаєте, там не звучало зараз <laughs> парадоксально, але все-таки сподіваюся на якийсь там розум, ось, або такий здоровий, скажімо так, якийсь розум російської сторони, що вони на шістдесят днів хоча б подовжать роботу коридору.
Зрозуміло, а Туреччина, вона ж по факту все, що відбувається, воно відбувається завдяки тому, що Туреччина виступила гарантом роботи, в тому числі і зернової угоди.
Так.
Політичні процеси в Туреччині, вибори в Туреччині, як вони можуть вплинути на цю ситуацію?
Насправді, дійсно, ну, по-перше, я так розумію, що окрім зернової угоди або зернового коридору, який представлявся діючим, діючим президентом Туреччини паном Ердоганом як його досягнення, як і представлявся на внутрішньому ринку також, да, своїм виборцям, також тому для нього, звичайно, було б надзвич... дуже важливо, да, ось під, і під другий тур в тому числі отримати подовження цієї зернової ініціативи. Ось, і це, я думаю, що розуміють і росіяни, і вони не приховують насправді того, що вони зацікавлені в тому, щоб діючий президент переміг на цих виборах, а тому що для них опозиці... опозиційний кандидат є менш, скажімо так, менш ем, таким, який задовільнить, да, от їх інтереси, і всі розуміють чудово, що дуже багато було зроблено з боку Росії, в тому числі для того, щоб підтримати пана Ердогана і фінансово це, і мова йде, до речі, і про відсрочку там досить серйозних платежів ем, з боку Туреччини Росії до двадцять четвертого року. Ось якраз через це, щоб подивитись, виграє, не виграє і як діяти далі. І ем, тому, е, якщо говорити ж про відносини Туреччини, наприклад, не тільки в рамках зернового коридору, а і у випадку з Україною, з економічної точки зору, сказати, що щось зміниться для нас критично в тому чи іншому випадку, ні, я б не сказала. А тим не менш, є багато сподівань щодо того, що у разі, в тому разі, якщо виграє представник опозиції пан пан Кілічдароглу, то це трошки, скажімо так, перенаправить або ем, зробить зовнішню політику Туреччини, в тому числі ось в, в ситуації з Україною, більш такою прозахідною, і що Туреччина буде дійсно більш, можливо, жваво і більш активно йти на діалог і в рамках НАТО, і в рамках діалогу з Є С, Сполученими Штатами і так далі, тому подібне. Тому, ще раз, критичних якихось змін не очікуємо, але уважно спостерігаємо, тому що це дійсно, як мінімум, як мінімум, ось ця вісь відносин Росія-Туреччина, вона дійсно надзвичайно важлива і результат виборів вплине на неї. На неї.
І тоді останнє, але дуже важливе питання. Хіба що, може, ще будуть питання в залі? Будуть. Я тоді поставлю своє. Альтернативою морю, неповною, але важливою, є суходіл і експорт наш фактично через країни Є С, де зараз все не так, все гарно. Скажіть, а на що розраховувати українському експортеру тоді цього року?
Ем, насправді, дійсно, ситуація, ми говорили це неодноразово, до речі, і не тільки я, багато хто з колег-аграріїв і експертів, які в тому числі і в медіацентрі виступають, говорили про те, що цей рік точно не буде простішим, ніж дві тисячі двадцять другий, якраз ось через те, що рівень невизначеності для українського А П К, він не зменшився, він зріс, і це зрозуміло, да, чим далі продовжується війна, тим складніше стає ситуація на внутрішньому ринку через бойові дії, через окуповані території тимчасово, через заміновані великі території і все інше, через фінансові складнощі у багатьох фермерів, незважаючи на всі рівні підтримки від держави, від міжнародних партнерів, донорів і так далі. А з іншого боку, ситуація ускладнюється дійсно ось на зовнішніх, скажімо так, кордонах з точки зору експорту, тому що, як не крути, для нас зрозуміло, що ем, морський шлях був завжди основним, і він, в принципі, да, і залишався таким, якщо подивитись навіть там на останні цифри. Ось те, що ем, офіційно ми бачили, що ми за, навіть при тому, що було таке уповільнення роботи, да, зернового коридору, можна сказати, в квітні місяці все одно більш ніж два з половиною мільйони тонн через саме ось чорноморські порти було експортовано. А плюс до того ж ще більше ніж один і чотири, одна і чотири мільйона тонн, якщо не помиляюсь, було експортовано через Дунай, да, до порти Дунайського басейну, ну, Дунаю, так, ось, і плюс, та, так, як ви і сказали правильно, у нас був непоганий експорт і через ем, коридори зернові якраз до так звані шляхи солідарності до країн Європейського Союзу. Тут ведеться робота зараз дипломатична щодо країн Є С, тому що навіть те рішення, яке було прийнято Європейською комісією другого травня, воно, маємо не забувати, є тимчасовим до п'ятого червня, по-перше. По-друге, ми вже чуємо, да, заклики міністрів ось цих східноєвропейських країн подовжити дію цього рішення і після п'ятого червня, тобто на заборону імпорту чотирьох видів продукції, в першу чергу там кукурудза, пшениця, ріпак і насіння соняшнику до ось цих країн. А з іншого боку, я маю відзначити, що відбуваються певні процеси всередині самого Європейського Союзу, тому що все одно це рішення протирічить, протирічить і, ем, назвемо це так, і такому принципу солідарності, да, і принципу єдності саме з торгової політики, яка має представляти інтереси не окремих якихось регіонів, не окремих якихось груп країн, а, а всього Європейського Союзу. Тому тут цей такий теж дипломатичний переговорний процес щодо цього рішення продовжується, і я можу собі уявити, що, ну, ситуація з цими коридорами солідарності і з умовами експорту наших зернових до Є С може покращитись протягом цього року.
Дякую дуже, і тоді питання ще.
Так, в мене ще одне питання теж про зерновий коридор. От е, Україна, вона ж не тільки експортує, та вона ще реалізує декілька гуманітарних програм, які також реалізуються через зерновий коридор. Скажіть, будь ласка, от як ці програми працюють зараз, чи працюють вони, як взагалі ця ситуація з невизначеністю по зерновому коридору впливає, ну, на нашу гуманітарну, на наше гуманітарне постачання збіжжя? Дякую.
Погано, звичайно, погано, вона впливає погано на все, і це всі чудово розуміють. І, до речі, цікаво було, що саме під час візиту президента Зеленського до Італії, якщо не помиляюсь, прем'єр-міністр, ні, один з міністрів закордонних справ Італії з'явив, зробив заяву якраз щодо того, що Італія також дуже сподівається і підтримує подальшу роботу зернового коридору. Чому? Тому що тут ми приходимо до якраз того, як все пов'язано або взаємопов'язано в сучасному світі, тому що вона побоюється зростання, звичайно, напливу біженців з африканського континенту, якщо цього не станеться, тому що ті проблеми, які ми бачимо зараз в Судані, виникли, так, збройний конфлікт. А по-друге, якщо ще при цьому зупиниться зараз зерновий коридор, тобто припиняться в тому числі постачання ось в рамках гуманітарної програми Grain from Ukraine, тому що просто фізично, да, не буде можливості вивозити це зерно, або а, його вивіз, експорт ускладниться, тому що потрібно буде це робити через а, Європейський Союз, що довше, звичайно, так і, ну, все одно ми розуміємо, що там залізницею чи траками, автотранспортом це не будуть такі обсяги так відразу. А, відповідно, це вплине на ситуацію з продбезпекою і з соціальною, скажімо так, соціальною безпекою фактично, так, на африканському континенті, особливо в тих країнах, які залежні від таких гуманітарних програм, ось всесвітньої продовольчої програми ООН. І це однозначно буде, ну, відразу відчутний цей негативний вплив. Чому? Тому що ці країни, це теж потрібно постійно повторювати, це те, що Росія іноді, скажімо так, як вони... Вони намагаються, знаєте, як це, це ось це викривлення одне з таких маніпуляцій, коли вони говорять, що, ну, зерно насправді не їде, да, до Африки. Абсолютно цифри говорять про інше, і до Африки досить багато постачається якраз ось зерновим коридором і в рамках ось цієї програми нашої Grain from Ukraine. Ось, а проблема в тому, що ці країни дійсно а, купують або не купують, постачається туди зерно, що називається з колес, так? Тобто вони фактично, у них немає запасів, тому що немає грошей, щоб тримати там якісь або закупити зерно для запасів. Відповідно, припиняється постачання, відразу ж там через декілька тижнів вже відчувається така ситуація з голодом, да, ось починає розвиватись. Тому це все дуже сильно взаємопов'язано і взаємопов'язано в такому, я б сказала, знаєте, прямій залежності і досить щодо часу також, ну, вона не є, знаєте, це не, не є відкладеною якоюсь проблемою. Тобто припиняється робота зернового коридору, ми через декілька тижнів бачимо ускладнення ситуації в деяких африканських країнах, і ще через декілька тижнів, ну максимум місяців, ми бачимо збільшення потоку біженців в напрямку Європейського Союзу в першу чергу.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за вичерпну і дуже корисну інформацію. З нами на зв'язку була Ольга Трофімцева, посол Міністерства закордонних справ України з особливих доручень, координаторка Ради експортерів та інвесторів. Ми зустрінемося з вами буквально за п'ять хвилин. Будемо говорити із міським головою Тернополя Сергієм Надалом про підсумки ракетної атаки по місту. Побачимось.